Аби не допустити лиха, напередодні Великодня прикарпатські надзвичайники проводять спеціальні рейди по храмах та культових спорудах області. Приміщення ретельно перевіряють, звертають увагу на шляхи евакуації, наявність вогнегасників та їхню справність і терміни придатності. І вкотре нагадують, вогонь, особливо у дерев'яних спорудах, поширюється миттєво та призводить до значних збитків.
Маємо розуміти, що будь-яка будівля, хоч то дерев'яний будинок, хоч то церква, це споруда, на якій під час виникнення пожежі пожежа розпоширюється досить швидко, а також призводить до максимальних збитків. Тобто руйнуються це конструкційні елементи, також обрушується крівля. Ми акцентуємо здебільшого увагу на стан пожежної безпеки, на користування вогнегасника. Переглядаємо шляхи евакуації із приміщення, шляхи під'їзні до храму, до будівлі культової споруди, а також повністю як стан забезпечення пожежної безпеки.
Під час таких інструктажів священнослужителям також нагадують про правила пожежної безпеки.
Ми не можемо всі все знати. Та як ми, священники, проводимо інструктаж для людей, які приходять до храму, так само і ми цінуємо те, що нам пояснюють, як поводитися з е, такими засобами безпеки перебування в храмі, зокрема, і в тому числі з пожежними моментами. Е, ми розуміємо, що і ми, священники, є відповідальні за безпеку перебування людей у храмі, і також ми повинні і людям пояснювати, як поводитися. Тому цей інструктаж і для нас є дуже цінний. Як поводитися з електрикою, як поводитися зі свічками, з відкритим вогнем, як поводитися з вогнегасниками. Це ті моменти, які нам допомагають бути, скажімо, спокійними у часі зібрання людей на молитві у храмі.
Нагадати основні правила безпеки священнослужителів просять і вірянам, зокрема, як поводитися у натовпі зі свічками та чого робити не можна у жодному разі.
Щоб не допустити пожеж у культових спорудах області, яких є в нас майже тисяча на території області, зараз проведено вже станом на сьогодні більше сімсот п'ятдесяти таких інструктажів. Крім того, рятувальники звертаються до священнослужителів, щоб вони доносили правила безпеки до прихожан храмів. Це стосується як правил пожежної безпеки в побуті, так само стосується правил пожеж в екосистемах.
Застерігають рятувальники не нехтувати і правилами пожежної безпеки під час відпочинку та вкотре закликають не випалювати суху траву, адже через гори господарників сьогодні горять не лише поля, але й кладовища та ліси. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.